Природно-кліматичні умови Чернігівщини сприяють збереженню і поширенню такої небезпечної інфекції, як лептоспіроз. З початку року в області зареєстровано 17 випадків захворювань, два з них у Чернігові. Загалом в обласному центрі ситуація спокійна.
В цьому році у нас зареєстровано вже два випадки. Це захворів чоловік, рибалка, який майже щодня ловив рибу на річці Снов біля Седнєва, а також жінка, яка купалася на земснаряді.
У нас есть определенные районы, где очень высокий уровень из года в год заболеваемости лептоспирозом. Прежде всего это Борзнянский район, Менский, Бобровицкий район.
Основним джерелом лептоспір у природі є миші та щури. Для людини додатковим джерелом збудника хвороби є дикі та домашні тварини, які заразилися від гризунів.
Больные животные, они иногда не имеют каких-то клинических проявлений, они просто являются носителем лептоспир, потому что они длительное время могут выделять лептоспиру во внешнюю среду. Происходит загрязнение воды и почвы, и человек заражается контактным путем. Лептоспиры, они очень любят тепло и влагу, поэтому они длительное время могут сохраняться в пищевых продуктах, в воде и почве, где-то до полугода.
У нас були випадки, коли людина могла просто прийти і вмитися у непроточному водоймі, і вона хворіла потім. От. Також були випадки, коли вживали овочі, фрукти, ну, наприклад, був випадок, диню вживала жінка, от, яка зберігалася у погребі і була із слідами діяльності гризунів. І вона з'їла цю диню і теж захворіла.
Захворювання на лептоспіроз завжди починається гостро. Лихоманка, головний біль ломить все тіло. На жаль, лептоспіроз можна сплутати зі звичайним гострим респіраторним захворюванням.
Все вот особенные клинические проявления лептоспироза и появляются к концу первой недели. Это и боли в икроножных мышцах, это боли в поясничной области, уже появляются боли в животе, тошнота, рвота, может быть носовые кровотечения, желудочно-кишечное кровотечение, и появляются уже проявление поражения печени в виде желтухи, увеличения размеров печени, уменьшается количество мочи, что сопровождается поражением почек.
У кращому випадку пацієнт одужує і має імунітет. При повторному зараженні хвороба протікає легше. А от важкі жовтушні форми лептоспірозу у 20% випадків закінчуються летально через нирково-печінкову недостатність.
Уменьшается или полностью отсутствует количество мочи, и, несмотря на проводимую терапию, быстро нарастает желтуха и появляются всевозможные желудочные, маточные кровотечения, носовые кровотечения вследствие нарушения свертывающей системы крови и поражение сосудов.
Запідозрити у пацієнта лептоспіроз лікар може за аналізами крові та сечі. А от специфічна діагностика хвороби дещо ускладнена.
Антитела нарастают у нас, как правило, на второй-третьей неделе, и поэтому вот первые дни, если поступает больной, мы не можем ему лабораторно подтвердить этот результат. Но, несмотря на это, мы все равно берем анализ крови, отправляем в лабораторию особо опасных инфекций.
Всі хворі підлягають невідкладній госпіталізації до інфекційного чи реанімаційного відділення і ще півроку після лікування мають обстежуватися у лікаря. Захистити себе від лептоспірозу можна за допомогою вакцинації, та, на жаль, в Україні її широко не проводять. В основному прививають групу ризику працівників сільського господарства.
Вакцинація проводиться лише в тих місцях, де епідемічна ситуація неблагополучна, тобто на м'ясопереробних заводах, фабриках, в сільськогосподарських фермах.
Як же вберегтися від лептоспірозу? По-перше, це боротьба з гризунами всіма доступними засобами. По-друге, для недопущення передачі інфекції харчовим шляхом не вживайте сиру воду з неперевірених джерел, не пийте некип'ячене молоко і не вживайте сирі овочі та фрукти немитими. Захищайте продукти харчування від доступу гризунів. По-третє, не випасайте худобу на берегах водоймищ, не ловіть рибу і не купайтесь в заборонених місцях.